Hey guys! Сьогодні говоримо з вами про past simple, простий минулий час, або про діда, did. До чого тут дід? В діда молодість вже пройшла, вона в минулому, відбулася і завершилася, і ніколи не повернеться. Саме про це говорить past simple, завершена дія, яка відбулася там і залишилась там, в минулому, і не має жодного відношення до теперішнього часу. Чому я це кажу? Бо це буде важливо для наступних часів в наступних відео. Про past simple нам сигналізують наступні слова. Їх також називають часовими маркерами. Наприклад, yesterday – вчора, yesterday morning – вчора вранці, last, що перекладається як останній, але тут ми будемо його перекладати як минулий. Last week – минулого тижня. Last month – минулого місяця. Last night – вчора вечором. Минула дія – це також та, яка відбулася навіть хвилину тому назад. A minute ago. Ago – тому назад. An hour ago – годину тому назад. Можемо теж сказати one hour ago. 2 hours ago – 2 години тому назад. 3 hours ago – 3 години тому назад. Також минула дія, яка відбулася в якомусь році або місяці. Наприклад, in 2021 – 2021 році, in 2024 – 2024 році, in May – в травні, in June – в червні. І так, переходимо з вами до стверджувальних речень. Позитивних, на які ми відповідаємо «так, я це зробив». В англійській, як і в українській, дієслова потрібно змінювати. Українською ми кажемо «я зробив», «я зробила», «ми зробили». Тобто закінчення дієслів у всіх особах різні. В англійській нам пощастило, всі закінчення однакові. Ми просто до дієслова додаємо закінчення «ed» в минулому часі. Неприємний момент в тому, що в англійській є правильні та неправильні дієслова. Неправильні в минулому часі змінюють свою форму повністю або частково. Але сьогодні ми говоритимемо лише про правильні дієслова, до яких додаємо закінчення «ed». Наприклад, visit, visited. Відвідувати, відвідав. Visited, it. Не did, а it. Ну десь мусить дід заховатися в реченні, щоб ми розуміли, що це минулий час. З деякими дієсловами ми читатимемо ed як id, а з деякими як t, d. Насправді це все дуже просто і зроблено для вас, для зручності вимови. Давайте створимо минулий час від наступних дієслів.
Work, worked. Call, called. Clean, cleaned. Talk, talked. Walk, walked. Play, played. Watch, watched. Listen, listened. Move, moved. Зверніть увагу на дієслова walk, talk. При додаванні ed ми чуємо глухий звук T. Walked, talked. D тут буде вимовити надто складно, навіть якщо старатися. Walked, talked. Тобто мова нам сама підказує, який звук вимовити. Він тут напрошується. А от з play і d чудово звучить як d, played. А ось з дієсловом visit ми будемо чути ed, visited. Чому? Тому що важко вимовити visited або visited. Так? Visited, ed. Я наголошую на вимові, тому що, мабуть, більшість початківців вимовляють ed як ad. І це звучить як call, called, clean, cleaned, talk, talked. Краще одразу завчати правильно, щоб потім не потрібно було викорінювати цю помилку, що значно складніше. Давайте складемо кілька речень в минулому часі з часовими маркерами. Я працював вчора. До дієслова work – працювати додаємо закінчення ed – worked. І виходить I worked yesterday. Вона телефонувала мені годину назад. To call – телефонувати. She called me an hour ago. Ми говорили про це минулого тижня. Дієслово talk. We talked about it last week. We talked about it last week. Чудово, друзі! Зараз повертаємося до діда. Did служить нам для утворення заперечення та запитання в минулому часі. В діда все в минулому. Як утворилася форма did? Це минулий час від дієслова to do – робити. Тобто do – це неправильне дієслово, яке змінює свою форму у минулому часі. Ми до нього не додаємо закінчення ed, воно має свою форму did. Потрібно згадати, що did, звичайно, що в реченні може бути і головним дієсловом. Наприклад, I did my homework. Я виконав своє домашнє завдання. I did a lot of work. Я зробив багато роботи. Але також воно є допоміжним, допомагає утворити запитання та заперечення. Почнемо з заперечень в минулому часі. Наприклад, стверджувальне речення «Я працював вчора». I worked yesterday.
Щоб заперечити, сказати "я не працював вчора", нам потрібен did not. Did плюс not. Біля дієслова work. I did not work yesterday. Зверніть увагу, тут did взяв на себе функцію минулого часу, тобто біля дієслова work уже немає закінчення ed. I did not worked – це невірно. Правильно буде I did not work. Спробуйте створити заперечення. She called me an hour ago. Правильна відповідь: She didn't call me an hour ago. We talked last week. Правильна відповідь: We didn't talk last week. Оскільки носії мови люблять все скорочувати, то вони вирішили і did not скоротити до didn't. I did not work звучить як I didn't work. She did not call me. She didn't call me. We did not talk. We didn't talk. Супер! Ви молодці! Якщо вам відео подобається, тисніть вподобайку та напишіть будь-якого коментаря. Так, моє відео попаде в рекомендації YouTube, що допоможе розвитку моєму каналу. Дуже вам дякую. Запитання. Знову звертаємося до діда. Дід хоч старенький, але добре вміє бігати. В питанні did біжить наперед. Стверджувальне речення. I worked yesterday. Я працював вчора. Питання. Did ставимо на початок речення. Did you work yesterday? Зверніть увагу, work без закінчення ed. Тут знову did бере на себе функцію минулого часу. Did you work yesterday? Did you work yesterday? Можемо почути як did you або did ya. Did you work yesterday? Спробуйте створити запитання. Я впевнена, що у вас вийде. She called me. Правильна відповідь: Did she call you? Вона тобі телефонувала. We talked last week. Правильна відповідь: Did you talk last week? Що звучить Did you talk last week? Did you? Did you talk last week? Відповідь до цих запитань буде yes або no. Також ці відповіді можна підсилити did ом. Сказати yes, I did. No, I didn't.
Did you work yesterday? Yes, I did. No, I didn't. Тепер ви. Did she call you? Yes, she did. No, she didn't. Did you talk last week? Yes, we did. No, we didn't. Підсумок. Найголовніша наша з вами практика на сьогодні. Створимо стверджувальне речення, заперечення та запитання. Я працював вчора. Дієслово to work – працювати. I worked yesterday. Я не працював вчора. I didn't work yesterday. Ти працював вчора? Did you work yesterday? Вона телефонувала годину тому. Дієслово to call – телефонувати. She called an hour ago. Вона не телефонувала. Вона не телефонувала мені. She didn't call me. Вона тобі телефонувала? Did she call you? Ми розмовляли минулого тижня. To talk – розмовляти. We talked last week. Ми не розмовляли минулого тижня. We didn't talk last week. Ви розмовляли минулого тижня? Did you talk last week? Друзі, ви молодці! Не забувайте практикувати ці структури в щоденному житті. Дякую вам за перегляд, вподобайки, коментарі. Підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей. Bye-bye!